Грузка автомобиля на Лафе Гранд Санта Фе Пошел, пошел, давай, давай, давай. Давай, потихонечку, не газуй, пошел и пошел. Давай, давай. Давай, ласточка. Давай, моя хорошая. Ты конечно мне служила. Жалко, блять, такая машина. Такой аппарат, жалко. Так, скажи что-нибудь, как аппарат зашел? Что нормально зашел, завився Ты Ебать аппарат Аппарат, аппарат, ну, блядь Был аппаратом до, до повреждения, да. до прилета Да, был аппарат Поглушим, привязываем и отправляем в Киев Так, ребята, Вадюха приїхав, докатався, Вадюха десь машину перевернув. Вадюш! А десь ти був? А? Куда ж ти приїхав, Вадюш? Руга. Там така машинка, ребята, працює як часики, бачите. При, прилетів, я в дрон. Сюди я в дрон прилетів. Пощо бачите, чорно, прямо сюди. Ну. Ні, живі здорові, машина просто получається, стояла просто людині з дворі. Помалесі. Там нема, однею ногою, бля, однею. Анопоратно я, я. Можна... Ну подошли. Ти я там зайди. Давай їй. Не крути руля, по А як не крути, мені що, там і машину, Що, Ч, заряжай? що водиха. А не тормози резко, блядь, ти що. Зараз малыша покатайся. Тормози різко, батька! А я, сейчас не дав, не слабота все ребята, апарат, як говориться, клас. Там не поставив на парковочку. Зараз я вам розкажу, оплі, рулек, руль взагалі класно робить. Толян руль, руль вообще, диви. Одним одни пальчиком вже. Оце клас, ребята, оце клас! Машинка їде, все як надо, буква де вгорить. Ану, лопату прийми. Кулопа. Ану, подивимось, так ми ніколи. Не, треба туди ставить. Тут погано, да? да Туди не доставилось. я шапку наділи, по холодно. П'ять дує, але холодно. Мактроники пищать! Вигрузимо, що на металом здаємо. коли буде розбирати, двахе буде розбирати, там буде розбирати. У нас крішка магання, трохи дефектна, Ну, у нас трішка багато канатура в металопі, тут площа сіла. Тут електроамортизаторів у нас ідуть. Все, ребята, глушимо коника. Коник работає, чистенький, не в масі, нічого. Він працює він ідеально. Працює він дуже добре, питань нема. Ні по нема, нічого немає. Замкові тут, звісно, гайки, панель в мене така є, Пара, Пари горять, все чортенько по фарах. Ходимось по кріпіжах понизу, нам що до чого. Бампер трошки є, припаяє Оліксій нам. Як оставлю? Так, все, все ще. Ось так корашки, мочи поводи. Pochodu mi to nie tylko tak? Zobacz, jak to wygląda, tak? Tak. Misha brał trzapki, Tak, chłopaki, o, ty to Misha już pomyl, da? A my robimy z chymoćką, zobacz. Chymoćką Я подкачку сделаю. Самое главное, ребята, результат. Ми з'їхали, заїхали. Зараз розкажу вам в двох словах, де ми її купили. Ми її купили, виходить, в Запорізькій області на Каховському водохранилищі, там, Каховського Каховському водохраністів. Вже казав, було 20 кілометрів ширинею, а зараз 200 метрів. Після Каховської орки наробили. І воно, село називається Антонівка. Що трапилося з цією машиною, Розказую коротко ясно. Ось ось така ситуація стояла. Машина нікого не трогала у дворі, у людини. Прилетіла Ольська ФПВ і в цю машину, бачите, що з нею зробилося. Це така, така ситуація виходить від FPV дрона. Людина сказала 4 тисячі доларів, Вона мені сказала, що цю машину, що пари цілі, бампер цілий, кришка багажника ціла. Що? Я з ним навіть і не торгувався. Він сказав, що в таких ситуаціях я не торгуюся. Но Чого я, друзі, почав торгуватися? Бо він мені. Я ж мався забирати цю машину, але там не вийшло. Одна ситуація вийшла в мене, і я її не забрав. Хватит вже мався виїжджати до людини, і каже, я тільки зранку каже, зроблю відео Покажу і розкажу першу. Він мені робить. А я перед тим, як дві цю фотографію, бачу, трійке код от... я, я бачу, що це все. Я йому кажу, що там з фарою? Він каже, я думаю, в на фотографії так. Він підходить, показує. Покріпіш розбитий. Кріпіш фарі розбитий. На, надо, паять. Висок, вот таку, щоб, так, так. надо паять. так. Потім, дивіться, туман, туман цілі, але кріпежі в середині треба теж їх паяти. Ліва фара, тут теж треба паяти, тут взагалі дірка. Пізда, що одна, що друга. Вони ж не видно знизу, блядь, взагалі. Налипаю, от і заміну збікає, блядь. Все потенцілі, блять, я все зустріч, що по цілі, так, а поємно. А покусам те стане. Воно зверху не було зверху видно. От тако, блядь, ні палі ні є. У мене кур. У мене є запчастини на їх, най... це не його. Крило, в принципі, тут ціле. Потім ще, йдемо, йде, покажу сами, сами дуже серйозний момент, чого я скинув. 600 доларів йому Покажу вам, Людина каже, кришка багажника ціла. от Одна кришка візуалі дивиться ціла. Я думаю, я її продам по-любому, я її продам цю кришечку, бо значить там нормально. А він мені потім відео показує, а я, а я дивлюся, а воно ось. Все. Бачите? Повністю росте. повністю розслиїлася вона. Зараз кришка вже в них та Друзі. Що там цю машину, поміж доставку треба людині на 4 тисячі дорожнього, евакуатив, вийшло 13 тисяч, плюс е розібрати, плюс реклама, плюс вона по 5 тисяч доларів, виходить, плюс-мінус там 400-600-700. Ну, діло в тому, її невигодно купляти, бо ну, шо, там, та ліч, мало, мало що заробляти. Не те, що мало там зовсім нічого. Тут заробітка нічого великого такого не буде, заробітка. бо ці гроші, кошти треба вернути і воно і так продається все швидко. Так, розказую, евакуатор мені вийшов 13 тисяч гривень, а машина вийшла мені 3-400 Плюс розборка цього автомобіля мені буде коштувати плюс-мінус 5-6 тисяч гривень. Тут просто двері зняти, рісняти, сняти, плюс-мінус мотор знімемо. Начало ми знімаємо двигун, знімаємо. Нагадую, тут двигун, 2,2 дизель. Коробка автомат, машина на повністю, на ходу. Ви кадри бачили, що вони, як вона їхала, як вона все. Як остав, друзі, от такі бувають ситуації, просто, як говориться, нежданчі. Людина сиділа вдома собі і прилетів епівдон, прямо додому. Це ж, як катапикають, військові об'єкти вони б'ють. Як остав, друзі? Так, друзі. Для ти вам мовзочок робити, бо починати її розбирати. Вже що, крішку не відкрили. Решку подкидывай, що по дверя тут. По дырям значить, задня ліва дверка тут посила. А, ні, все. металолом. Що в нас по туманках? Туманки, в принципі, всі цілі. Да, тут ще леди все є есть, туманочки получається. Надо на банке припаяти і клюпежик. А так, в принципі, туманки цілі. Так, вони ледушки тут туманки тут. Так, ручки цілі. Передня ліва дверка тут. О, от, дзеркало, і 50 ціле, получається. А, саме дзеркало цілості, ціло, ціло, на нам купити буде цю. А в мене, по-моєму, є весь кушати допомогать. І в нас буде таке дзеркало. Так, ручка ціла. <кхи> З клопочкою. Замок під питання подимо, чи замок цілий, чи не цілий. Що далі в нас буде? Так нас, Понад цілий, фонарі обичні, бампер задній у нас цілий, чи вертуха задня ціла. нас банку важні, <кхи> так закасувати. Розшилась крішка, багажі, та крішка важка, так, так, так коротше, не піде. А тут електро, вона у нас, виходить, стріміння місна. Тут є 220 вольт, друзі. Тут такі приобразувати світло, кому може треба, що світло переобразовувати. Майте силовий провіст. Все, ось такі ось сідухи тут стоять. А як ми складаються, раз і складаєте. Все, Всього така сідуха. О, і є така нас біта, дивіться. Є у нас біта, це що таке? Так, сидуха. Сидуха не плани, мы полна надо сидухе. Тут сидуха как новики, никто не сидит на сидухах. как битая. Толь. Понял? Что да -да. никто не украл, требует, так. А что тут -то у нас? Так. Что у нас тут? Что все там не Надо почистить. Что тут нема ничего. Так, сейчас складаем. Слухати, басі склали. <кій> так, бампер за чоловік вискочив, але банти повністю цілий. Колеса тут теж цілі, колеса доволі тут непогані. На 18 такі колеса. Є такі нас на 19 колеса. Так, що ми починаємо? Починаємо розбирати. Знімаємо зняв, фосфор злив, Зливаєте. То, то ти полосі обвитию тройк? Я чую, щоб вона не полив, не... Мені не, не залив... Ти Візьми покай... залий. то понял тут? Подиви, китосолці, тут толик. Подиви кітосовці, тут толік. Як новенький будинок. Обивать залив залить. Толик. Так, знимаємо піс... під серьва знімаємо. Начинай толик. Що, тол... Аккуратненько, помаленько. Порядный панель полностью сбори снимает. Не по деталям, Толь, понял? Не по деталям. Полностью сбой залы снимаем. Алена, а ну давай кондиционера снимай. Так аккуратно глаза, Толик. Глаза аккуратно, Толик. Апа Поддержи, поддержи, Толик. Все, кондюр. Кондюр работал классно, Толик, понял? Давид дружит, друзья. Табу, буду... о, Толик! Бляка, закручивай! Подожди, Толик, подъезжай! Зараз твой кондиционер заправлен, Толь. Ч? Я могу сюда тебе каснем. Чего? У меня с кондиционером видишь, Толик. Не хочешь? Оно уже вышло. А она бы можна было заправить. Вс, старі... Толик. Бери, пожалуйста, не будь як Вадька. Бери болтики, всі спадай. А, все, молоді, пішов. що ти як Вадюша бля, привик, бля. Все. Пане Анатолію, це ваші помощник, синок. Куди? Куди? Посілочка, да? Так, треба буде знімати, вже їй продав проводочку. Проводка вже, друзі, продалася. І вся проводка, і ця проводочка. На, на бачок умиватель, як на фарі вже вона наповодна. Так, беремо тут. Не, проводка залишається, Не знімай проводки вообще, Толик. Ти не понял, сюди, сюда, Толик. із бачка, проводку бере. Восьо, дивись. Ты ж хоче вот так снять. Талик, Толик, ось все відключиться. Я понял, так проводка. Толик, вона остається тут. Ось Ось ця проводка, ось все, Товік, я все розказую. Я сі розказую, Талянчик. Ось осьо, дивися, подожди. Бачиш, щоб стать тебе спереди, на проводку проводити. Толік, ну я не ходик, я ж маю лучше знаю, Толік. А, дивись. Все, О, ось що ти знімаєш її, все, ось, ось що, ти проводку знімаєш, все. вона тебе заосоєна, все, нема проводки там, все. Ось що, тільки візьми, дивися. Так, а, осіднити цей, так, все. Все, цей сідіник, де сідіник, все. Давай дивись, що ще треба, дивись, подожди. Так, на фарі, подожди, так, подожди. Ось сьогодні, якщо тут точно не йдуть, оці проводки не йдуть сюди. Куди, куди вони? Ось туди, вони так. Що, що беремо, подожди, що ми беремо? Ось ви беремо. Витягуємо ці проводки, ось о, витягуємо ці проводки, ось сьогодні. І знімаємо все. ось осе. Ось оці знімай проводки, поняв? Що ти що ти бачиш тут? Тут треба таку, щоб не бачить, а робити. Ось поняв? Ну. Поняв? И все, так само и тут осе, тут осе. А нихуя вам. Подожди. То есть не то. Ковырял сюда, Миха. Скажи. То есть я тоже здесь поднимаю. Нет, не все, все, подожди. Все, вот тут подожди. Показываем вам видео, как снимается датчик из, из омывача. Мы сами не знаем, как снимать. Вот нож. Так надо же людям показать. Хрен а покажи, давай, подожди. Снимай. а, а все старые да? да. Так. Так, так все, ты поднимай. Что снимать? Ты снимать? Вот, что? а не, для чего интересно? Проводка а -а берешь, для проводки делаешь сюда. Все. А -а -а. Все. А ты сказал, мы банк вот, То снимай теперь, то снимай, все. Не отключить, короче. Давайте, давайте хорошую машину разбирать, вот. Все. Ещ. Да, все. Подожди, подожди. Вот проводка лежит, на лазероне. О! Все, бери. На лазероне проводка лежит, подними ее, да? Вс, вот хоть. Подожди, хочешь. А, масло тутит. Не, вот все масло тутить надо. На 10. Що так, це за фар буде, це нам Оліксій спаяє, не поняв я. А друга де? Одна є, а ще де одна така? Ось ну, така кіння ще одна де. А де він і дів? Тут сюди, далі, Йоша мені зробив. ось тебе одну сидеть собі і, і на фотосесію, поняв? До бочки давай. Пило примікну. А ну стіль, держи, держи, держи. Держи. Держи, Держи. все, скиляй. Давай. давай заливай. Так, це надо все це надо нам паять, було. це нам Йоша все попаяє, бач, який тут гальш на банкерів. Губана се сіла, сіла, сіла. Тут усе сіла. Це сюди, це все будемо зараз продати у ящики ми, щоб все було у нас воно отдельно. Так. що у нас тут так? А що у нас тут? Ну придивись, а тут. Ми хотіли її викопати, да? Да, надо її куди викупити, коротше. Ну ти поняв, Толі, на крило і воно невдобно буде, ти поняв? Колеса да, треба поднімати, потом крачивати надо, її понял. Надо десь сюди, щоб колесо тут стоялося, да, щоб тобі було удобно її робити. ми візьмемо її от. я не подумав, просто зрозумів? І все. Так, що тут? На конечник не сняли, тепер вони її хрен знімуть. Тепер надо ставити назад, щоб зняти на конечника. То ли? Далянчик, ти ж На конячик снимается. Ты понял? А зачем ее снимать, если місяць снимаетесь? Ну я косміс, если ты потом не снимешь его, что, не понимаешь, все месяц снимается. У нас эта штука є. Защо розжимає, розсухає. Наоборот, вот зал снял, и у Єлес это попадут. вы не знал, что знімали знімати половину. От связани знімають, тролю, сразу знімайте. Вони кроки за Бо зараз вона буде шатати, ви його не пошатайте, тому що подрамника вивозить, понимаєте? Тут ти гайки, не бо різьба злі зіб'ється. Залита різьбу зараз. вже не виліплю. Без проблем робиться. Ось бачиш, за що, бачиш? Бачиш? Полостя 250 доларів. <плес> ну, слізь, <смісі, ось>. стой. <плес> так а що, йому щось робилося, ячиш. Не, ну на гайку. <плес> Нет, так йому ж ничего не значит. А тебе не, не понял, воно упав у нас туди-сюди и все. Толік. Ну Толик, Толі. ну повір мені, Толь. Повір Толі. мені, ну накрути гайку. Давай на кручу. Тільки ровно гайку накрути, не то там, як, як, як попало на кутиль. Ну, Толік, ну я знаюся, Толік. Ну я так само поначалу було. Я так само думав. Воно сюди попадало, ось сюди, ось, ось сюди попадав, все, це різьба, той, це різьба. Так, що ми робимо? Знімаємо по зараз. Оп, оп. Так, тут у нас що треба купити зараз. На крутий яйку надо. За усходу. Це глянка, це глянь чи металік? А? Я? Це як? Оце? Як? Оце глянце, це металік. Що тут записати? Промбля. Та не напишіть ти на все, легко сплавні пиши. Толі. Толь. Зразу, якщо ви будете тягнуть, зразу стріліть не нашу, рови потім були, Толь. Ми, ми бо просто лучше його. Да не приподнімеш його, Толь. Не Оце надо знали сім'я, як Ватя, Звідси не сміли його. Та подожди, да я вже скину експрантика, бо то може. Оці от діально сюди давай Ватя. А потім їх не впаде, поки вони зніметь актив. А там не так. Ні. Не Так. А потом низкие нас стучал. Так, все, ребята. Мотор витягли. Вот са такая удобно розбирать. Все, моторчик вытянутый. За кателізацію у нас кателизатор. Попасть таке, а ну а ну бы тако не бачив. А, а, а є, тут 12, да? да? А, на полови туда. 12 Потом да. Все. Я все тут тема вбиваю, поки бачи по маску. Не зелк! Не горолка!